Про головне на 16 годину 19 січня від медіагрупи «Об'єктив». Російські терористи продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Харківщини. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у ранковому зведенні. На Слобожанському напрямку обстановка залишається сталою. У прикордонних з Україною районах наступальних угруповань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил РФ та Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання. Таким чином, противник демонструє свою присутність поблизу державного кордону, зазначили у Генштабі. У Куп'янську внаслідок обстрілів пошкоджено житловий будинок та приватне підприємство. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Вовчанську ворог обстріляв два двоповерхових багатоквартирних будинки. Також є влучання в амбулаторію. Був приліт і у Вовчанський геріатричний пансіонат. Також зафіксовано влучання ворожих снарядів у дитячий садок. За даними начальника обласної військової адміністрації, постраждалих від обстрілів за добу на Харківщині немає. СБУ затримала на Харківщині колишніх посадовців Укрзалізниці, які допомагали перекидати російські воєнні ешелони в Україну, заявив речник СБУ в Харківській області Владіслав Абдула. Він зазначив, що колишніх залізничників викрили під час стабілізаційних заходів на деокупованих територіях. Вони працювали в Куп'янському районі. Під час захоплення частини регіону вони добровільно приєднались до лав місцевої окупаційної адміністрації. Там одного призначили керівником, інших двох – його заступниками, а третього – інженером у лавах створеного ворогом Куп'янськ-Южної дистанції Калії, повідомив Владіслав Абдула. Через ракетний удар, завданий 14 січня у Дніпрі, трагічно загинула студентка НТУ ХПІ Ліана Нонніашвілі та її мати. Дівчина навчалася у навчально-науковому інституті економіки, менеджменту і міжнародного бізнесу. Батьки Ліани з початку війни пішли до лав тероборони Маріуполя та 17 травня вдвох потрапили до полону агресора. Мати Ліани вдалося визволити 17 жовтня, та батька лишається у неволі загарбників. Дівчина приїхала з Харкова до Дніпра, де й спіткала на неї жахлива трагедія. Повідомили на сторінці Харківського політехнічного інституту у Фейсбуці. У звільнених від окупації громадах Харківщини продовжують видачу разової грошової допомоги в розмірі 1200 гривень. Як зазначила заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації Віта Ковальська, через Укрпошту по 1200 гривень отримали понад 57 тисяч людей на загальну суму 68 мільйонів гривень. Це були головні події на 16 годину 19 січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».